Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і у нас сьогодні останній чвертьфінал мого другого чемпіонату. Нам перед початком, якщо ти любитель першої ПВЗ, тоді рекомендую підписатися на канал Д.е.к.а. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всього. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання «Сильно злякали нас» проти гігачадів з любов'ю. Приступає збірка «Сильно злякали нас» за авторством Лова Хіміч. Команда складається з гіпнокапусти, омели і базбатон, тобто дві імби і один мішок. І як ми видимо, у команди взагалі нема постійної атаки. Зато у першому раунді зомбі всього лиш 3 штуки. А тепер хто перший уб'є зомбі? Омела чи гіпнокапуста? І відповідь: гіпнокапуста перший. Приступає збірка «Гігачади з любов'ю» за авторством Філ Арт. Команда являється хитрою тактикою. Хоча тут у команди дальня атака присутня. Хоча це всього лиш кактус під ультою. Но бажано, щоб не прийшлось використовувати посмертну атаку Фініка. Бо за Фінік я знімаю бал. А так, найцікавіше почнеться вблизі. А поки що зомбі будуть іти повільно. Хоча конусоголовий не дійшов. А ось і виходить селера, і відроголового стерли з лиця землі. Но цеглоголовий спробував з'їсти селеру, но селера сховався. І от цікаво, скільки секунд протримається той цеглоголовий? Ну, 7 секунд. А обидві збірки набирають по 3 бала. Імповий раунд. Виходять імпи, но Омела люто розносить передніх імпів. Но тепер питання, чи не буде тупити гіпнокапуста за фланги? Но гіпнокапуста вибрав першим безкорисного льодовикового імпа. А от цирковий імп з'їв базбатон. Но за базбатон я бал знімати не буду, оскільки треба хоча б якось себе оправдовувати. А омелою я атакую верхнього імпа. А гіпнокапуста вибрав циркового імпа. А тепер питання, хто швидше, гіпнокапуста чи імп? Та невже імп прорве газонокосарку? І реально. А тут хоча б нормальні фланги.
Імпів близнюків роз'єднали, но їх чекає Фінік. А ось Селера вийшов бити циркового імпа. І Селера пережив атаку імпа Гарга. Но уже другу атаку Селера не зміг витримати. І розуміючи, як все йде, швидше всього, що Фініка не вдасться зберегти. Хоча лишився один імп Гарг. І він добиває Фініка, но імп Гарг не витримав посмертної атаки. А ось і перший відрив. Раунд з машинами. І тут буде добре, якщо гіпнокапуста вибере дискотрон. Або хоча б робоконус. Ось уже виходять дискозомбі. Но капуста не підводить і вибирає робоконус. Він зможе добре затримати дискотрон. А ось уже приходить друга атака гіпнокапусти, но цього разу на центрального дисколітуна. Хоча по флангам ще є питання. Якщо гіпнокапуста правильно вибере цілі, тоді команда може справитись. А по центру твориться якась забавна битва. Но дискозомбі прорвалися по флангам. А тут можна не дивитися, оскільки Фінік не притягує літаючих зомбі. А обидвоїм збіркам баранка. Раунд з стальними зомбі. До речі, тут мені рекомендували замінити чортополохів на горохопульту. Що ж, може так я зроблю. А ми видимо, що лишилось пару скоморохів. І гіпнокапуста має вибрати правильну ціль. Оскільки омелу ще довго чекати, но гіпнокапуста вибирає заднього скомороха. Но тут що творить передній скоморох? Він уже вбив Басбатон, та й Омелу прикінчив, а капуста не успів перезарядитися. А тут уже завчасно гарантовані півбала. А кактус себе зафігачив. А Селера як вийшов, хоча момент недоречний, оскільки всім привіти почали заряджувати свої черепа. Но Селера епічно ухиляється від всім привіта. А Фініка все-таки закололи. Зато команда получає 1 бал. А відрив ще збільшується. П'ятий фланговий раунд. Ви би знали, як тут не просто омелами я маю атакувати сісадмінів. Но проблема в тому, що одного сніжка стане. Ну а по правилам я маю атакувати найближчого зомбі. А гіпнокапуста тут пішок, оскільки він не може загіпнотизувати зомбоні. Зато один гіпнокапуста загіпнотизував зомбі з прапором, якому нічого не можуть зробити зомбоні. І зомбі так добре потріпав зомбоні.
Ну а ось уже атака Омели на підході. Но тут зомбоні пережили атаку Омел. Зато зомбоні, якого погриз зомбі, зламався. А зомбоні вже близько. Чи успіють ще раз Омели перезарядитися? Но ні. Зато на зачищеній дорожці Омела успіла перезарядитися і убити нижнього зомбоні. А тут уже прикатили бобслеїсти. А значить, гіпнокапуста має що робити. А ось виходять нижні бобслеїсти, а Омела атакує бобслеїстів на своїй доріжці. Фланги тут уже нема сенсу захищати, тому треба добити решту бобслеїстів. Ну вже тут один бал, добре, ідемо далі. А тут хоча б нема неавтоматичних рослин. Сісадміни підібралися близько до Фініка, кинули ноутбук, но Фінік то вижив, а сісадмінів забив Селера з кактусом. Лишилися зомбоні, і напевно тут треба використовувати Фініка. Но тут я забув, що кактус гарантовано убиває такі об'єкти, коли вони наїжджають, тому тут удалось зберегти фініків, які навіть не пригодились, оскільки бобслеїсти не вийшли. А відрив ще виріс. Раунд з піроманами, і тут Омела знесла усім голови. А тут бажано, щоб факір швидше спалив фініка, інакше факелоносці спалять фініка і не буде посмертної атаки. А тут, очевидно, що кактус не справиться, но факелоносці спалили усіх. І завдяки цьому відрив зменшився до норми. Раунд з куроводом, і тут я атакую Омелою, і у мене була надія на Базбатон, но Базбатон нічого не зробив.
А тут головну роль має зіграти Фінік. Провокує кактус куровода. Здавалося, Селера і кактус мають прикінчити всіх курок, но тут хітбокси зіграли погану роль, через що Фініка доїли. Зато відрив знову почав рости. Раунд, де зомбі можуть виходити на крайню лінію. Омела знищує передніх зомбі і через хітбокс задіває піаніста. А тепер треба розправитися з динозомбі. З переднього конуса голового прибрав цвітна капуста. Зато стегозавр кинув динозомбі. Один на центрі, а другий на крайній лінії. Но гіпнокапуста вибрав крайнього зомбі. Лишилися передніх зомбі, но Омела уже перезарядилася, тому команда справилась з цим раундом. А тут, якщо зомбі вийде на крайню лінію і не зможе вернутися, тоді команді кранти. Тому команді слід надіятися, що анкілозавр не кине зомбі на крайній лінії. А кактус має успіти вбити піаніста, так, щоб ніхто не був на крайніх лініях. Ось стегозавр готується вже кидати, і фаталіті, тут уже без шансів. Користуючись слабкістю суперників, сильно злякали нас, сильно зменшили відрив. Станячий раунд. Як завжди, Омела зносить передніх зомбі і лишився маг, якого загіпнотизує гіпнокапуста. І тут дічі чекати не треба. А ось і головна проблема команди – це просто відсутність нормальної дальньої атаки. Тому шанси всі пропадуть, коли кактуса застанять. Хоча кактус непогано пошкодив зомбі. Тим більше Фінік може розморозити кактус. І чи реально успіє Фінік? На жаль, ні. А сильно злякали нас бере ініціативу. Симетричний раунд. Як ми знаємо, Омела не може ваншотнути газетчика. Тому зараз гіпнокапуста має вибрати свого газетчика, інакше команді кранти. Но гіпнокапуста знову не підводить, через що лишився один газетчик. І тут, напевно, зрозуміло, що у зомбі шансів нема. Гіпнокапуста от-от дозріє і промиє мозги газетчику. А тут нема кому атакувати газетчиків, тому я перемотав на момент, де верхній газетчик розігнався. І швидко вибіг на центр, не розумію, що за діч. Так що він з'їв Фініка, а нижній газетчик не успів вийти на центр. Через що тут мало шансів, оскільки Селера і кактус не факт, що успіють зупинити газетчика. Ось уже починають бити газетчика, він утрачає газету, но все-таки він прориває газонокосарку. А гігачади почали відставати.
Антимагічний раунд. І тут, як завжди, уже кажу який раз, Омела убила передніх зомбі. Це може у півфіналах Омела не буде убивати зразу зомбі, оскільки раунди я збираюся так добре ускладнити. А ось фокусник телепортував хілера наперед. І так, гіпнокапуста знову мішок. Тому тут вся надія на Омелу. І часу у Омели достатньо. Ось уже хілера знищено, но фокусник телепортує себе на крайню лінію. Здавалося, що байдуже. Но тут ця біда випускає голубів, а Омела ще на перезарядці, та невже. І так, я же ненавижу цих голубів. А тут або кактус усіх уб'є, що мало імовірно, так що просто надіятися на удачу. І команді везе. Ну вже другий змах палички, і це фаталіті. А обидвоїм збіркам поранка. Раунд з таранами, і Омела, як завжди, знищує майже усіх, хоча Зекорп на кріслі вижив. І він успів убити Базбатон і забрати бал. Ну і нехай. Треба ж відрив гігачадам зменшувати. Бажано, щоб Селера не виступився. А так, тут прийдеться знову пожертвувати Фініком. Но тут Селера висовується прямо під колесами Зекорпа, через що стається забавне ДТП. А сильно злякали нас, ще збільшують відрив на 1 бал. Раунд з катапультами. І тут Омела зносить нафіг цього довбаного фізрука. Туда його. Ніфіг було руїнити раунди команді мого друга. І лишилася одна римська баліста. Но Базбатон зберегти не вдалось. Зато тут є гіпнокапуста, який як-не-як перезаряджається швидше, ніж Омела. Но якщо з вази вийде хілер, тоді цвітна капуста стане мішком, поки Омела не уб'є хілера. Но поки що команді везе. А ось уже прилітає другий сніжок Омели прямо на римську балісту. А один конусоголовий справився з нашою армією загіпнотизованих зомбі. Ну і добре, гірше, якщо би хілер прилетів би. Останні вази виходять, і команда справилась. Катапульта не зможе вбити Селеру.
Но висовується Селера, но через свою необережність його убиває римська баліста. А щодо фізрука, тут можна не переживати, оскільки Фінік міцний. Но тут з вази виходить хілер, як невчасно. І тут можна вже сказати, що кактусу кранти, оскільки посох хілера убиває без всяких питань. А так, лишився один фінік, який принесе хоча б півбала. А відрив уже такий собі. Пляжний раунд. Рибак є переднім, тому його, як завжди, знищують першим. А ось і октозомбі показався. Гіпнокапуста загіпнотизував серфера, який просто проігнорує октозомбі. А ось і Омелу накрили, а гіпнокапуста вибрав октозомбі. Но вже прийшла нова проблема, і це серфер. Успіє цвітна капуста переманити серфера на свою сторону? І ні. А тут майже кожен зомбі може вбити Фініка без посмертної атаки. А кактус тут очевидно, що не справиться. Ось уже накрили селеру, приходять серфери, а кактус ховається. Так що всі серфери промахнулися. Ну як тільки вийшов кактус, рибак його відправив купатися, а Фініка просто накрили восьминогом. А обоїм збіркам паранка. Раунд оборони ззаді, і тут буде схожа ситуація, що й з бананом. Зато тут буде помагати гіпнокапуста. Ось уже потихоньку іде нижня половина проспекторів. Проспектори вийшли на центр, но Омела вже перезарядилась і знищила усіх проспекторів. А тут, очевидно, що треба знову пожертвувати Фініком заради 2 балів. Ну хоча б не половиною балів. А гігачадам треба користуватися тепер максимально слабкостями суперників, щоб зменшити відрив або перегнати. І якщо команда «Сильно злякали нас» справиться з цим раундом, тоді Вова Хіміч може вже радуватися перемогою, а я знову буду сумувати за тим, що інтриги нема. Но нікого це не цікавить, а команді тут проблем нема.
Так що, гігачади, просто покажіть, що могли показати. І можете голосно хлопнути дверима. А тут нікому відбивати кактусові горбуни. Тому тут зрозуміло, що команда справиться. А інтрига мертва. Раунд з Гаргантюа. Кидає льодовиковий гарг імпа. А гіпнокапуста вибирає туторіал гарга. Но питання, хто уб'є імпа? Хоча його застанив базбатон. А Омела і гіпнокапуста успіли перезарядитися, і тепер лишився льодовиковий гарг. І команда получає ще 3 бала. Ну тут казати мало чого. Ми знаємо, що Фінік не ваншотає гаргів, а кактус не успіє відняти половини здоров'я. Селера тут ніяк не сховається від гаргів, і ось уже селері кранти. Та й кактусу теж кранти. А атаки Фініка не стає. Ну хоча би команда Сильно Злякали Нас набрала нормальну кількість балів. Для спаму є Омела. Но чи може Омела в одиночку справитися зі спамом? І напевно, що так. Та й цвітна капуста на пару секунд затримає зомбі. І останній удар Омели, і все. Ну що скажу я? Задумка гігачадів з любов'ю має багато недостатків, оскільки селера може вилазити не у той момент, через що селеру легко втратити, а фініка втрачати приходиться майже у більшості раундах. Ну хоча би кактус себе береже. А так, деяких зомбі заколючив кактус, но швидше всього, що фініка з'їдять. І так і є.
І фінальний рахунок 32 на 19,5 у вигоду команди Сильно злякали нас. Ось і оприділився наш четвертий півфіналіст. А я знову буду розуміти те, що чортів чай друге місце по балам у чвертьфіналі, уступивши бомбі на пляжі. Ну що подію? Ліпше груповий етап було робити. Надіюся, що півфінали будуть достойними. І може вдруг прокачка сильно змінить результат. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.